Да, залітаю за цілий день, да, чотирьох утра оцим, не спавши.
Та ні, я спав до десяти.
Ну, а ми з Серим на полюванні були. І ще до, до скільки? До двох?
Та я даже не помню.
От тут сиділи під фідерами.
Да.
Молилися на покльовку.
Хаммер, це у нас сьогодні
<laughs> Дві в Париж.
рибацький.
І гул, гул такий, чуєш, Андрюха? Всю інформацію свою доносять.
Так, давайте за, за зустріч, за рибалку.
Яка вкусняшка, а?
Серий, ти що, нічого?
Так а де моє? Подайте, будь ласка.
А ти, Андрій?
Олега, пиво п'ємо утром, да, вже?
Конкурс який?
Макс, подай Рюмку.
Удочка.
Воно висить. Брейн Поло нова, класік.
Ну только играем, ловим только на фидера.
Так, з ким ще?
Пока Андрюха виіграє.
Боковий кивок не канає.
Так, ну все,
Ні, канає все.
За зустріч.
Та що я не брав.
За зустріч, за дружбу і за перемогу.
Ура!
Ура! Блін, друзі, тут навіть вдень е, страшно ходити. Не то що вночі. Вночі, мабуть, піду я до себе. До своїх, точніше, до лагерю. Тому що тут жесть. Такі дичайші міста. Давайте. Опа, є. Ой, хороший лапай, смотрите. Хороший, хороший. Підйом, ай-яй-яй, такий підйом зробив. Фу, ти що карася вже налупив? Це просто капець.
Ну що,
Короче,
прийшов суддя.
Андрюха мені допоможе?
Да, у нас буде зараз супер, супер чесне зважування, і я победю.
Довіряєш цим двом?
М-м. Ні? Лише в пакеті якомусь було б, да?
В мультике є.
Так вони за углом спеціально, за углом.
Ну, пошли. Так, друзі, прийшли на перший сектор, перший рибак у нас і зважування зараз буде. І будемо дивитися. Напишіть в коментарях, хто зараз побідить. У нас е, вудку від Brain розігрує Серега. А ми дивимось, що ж там у нас за риба. О, карася риба. Хороший, один. Як підкинули. Диви.
Каждому по одному.
Так як, як підкинули, то знаєш?
Сіточний, да?
Да, сіточний, сіточний, похожий.
Чесний. Андрюха підкинув. Потім буде мокра риба. І якщо зараз ми першу рибу на суху зважимо, а тоді мокра риба додасть ваги. Ці грами можуть зіграти злу шутку.
Річ у тім, що у Вовчика також карась такого калібру.
Так у нас тут усіх
поближче.
Ну,
Та ні, мене більше.
ну в принципі, це і жирніше.
щоб ніхто нікого.
А, ну да.
А, стоп.
Міша,
Вибачай,
Зразу тару
Міша ж не, не обосрався.
А ти ж да, не
Да-да.
От зараз би було.
Старое було би лучше. Ні?
Джулібри якісь.
Джулібри, да?
Джулібри.
А зараз що?
ЛБшки.
Ні, отуда.
А зараз що?
Оце
Кілограми.
Це
Кілограми, ноль, кидай карася.
п'ятсот двадцять Хороший карась.
п'ятсот двадцять. Зафіксували.
Да.
Дуже гарна риба. Запам'ятали, да, друзі?
п'ятсот двадцять.
п'ятсот двадцять грам.
Так, Олег, я поки що забираю.
Ну, інтрига така, дуже-дуже така. Ух, аж мурашки йдуть по тілу. Я не знаю. Ну, мабуть, мене, я гадаю, саме така риба топова. Грам шістсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят, шістсот грамів, отак. Чуть-чуть, чуть-чуть карась більше. Прям видно візуально. У мене ще є підлящ.
Андрюха з фідерного спорту дофіга що знає. Тому, бачите, допомагає, щоб там голова.
Так, мою рибку достаємо.
Ти бачиш, каже, дістаємо мою рибу. Я думаю, Андрюха не участвував.
Ти помогти?
Ну, ладно.
а чого це?
Ти владелець магазину, у тебе дофіга удочок.
Я їх же ж купив.
Ну ладно, шутка.
Ні, я знаю, що я не виграю, але я участвую.
Ні, ну конечно.
Чого ти думаєш, ти не виграєш?
Вдруг у тебе такий невеличкий, а тяжелий.
Ну да, такий, такий.
Півночі туди совав дві головки.
Такий натоптуватий.
Всю ніч кормив, кормив карася.
І кожного по одному.
Він уже два рази обригався, той карась. Так, друзі, Андрюхін карась. Ні, так хороший карась, теж десь в районі пів кіла.
Та й трошки більше. Ми вже зважили.
Ви так крутитесь, я не успіваю.
А, цей трошки більше, да?
Да.
Я вам кажу, п'ятсот п'ятдесят грам.
Ну да.
А якщо?
Ну да, п'ятсот сімдесят, п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят грам.
Я думаю, десь п'ятсот сімдесят, да.
Так, кілограми.
Кілограми.
Да, ти спочатку тару зачепи.
Тарім.
Все чесно.
Сейчас. Тара.
Угу.
ББМС.
п'ятсот тридцять. На десять грамів, на десять грамів більше.
п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять грам.
Да.
п'ятсот тридцять грам.
На десять грамів більше, ніж у Олега. Йдемо далі.
Короче, пока місь Андрій.
десять грамів.
Ну це ненадовго.
Ну це десять грамів таке собі.
Поки Андрій вже може даже по...
Ну, на його вагах було п'ятсот п'ятдесят, ми зважили.
Поки місь Андрій може даже вже потримати.
Хорош, ну теж.
п'ятсот вісімдесят.
Пів кіла плюс, да.
Це такий самий.
Вони калібровані тут.
п'ятсот тридцять?
М?
п'ятсот тридцять теж.
Тару зробив, Андрюх?
Да.
Хорош.
О, шістсот десять вообще.
Да. шістсот десять.
Не-не, шістсот десять это дуже класна риба.
шістсот десять.
Погнали дальше. Пока мисс фаворит.
Да, карасик.
Да, фаворит. Можеш подержать удочку піди.
Ну, так у нас тут мало
Можно пока дотронуться, да?
Підемо далі.
Артур, доставай свого карасика.
Ну, не дуже хочеться знімати.
Гена, доставай свого ерша килограммового.
Ну, шістсот десять карась заважив у Андрюхи. І зараз у нас
шістсот десять.
А, тут важить мене, йома.
А тут? Ні?
Точно.
Фаворита прошли, ты смотри, не особо горят.
Так, друге зважування.
Наступний у нас. Бажано ще, щоб я бачив, Андрюх, розверни.
Е,
п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять грам.
Так вже ти все бачив.
п'ятсот тридцять.
Ну, всі карасі більше пів кіла, йо-моє.
п'ятсот тридцять.
Увы, Русик, увы.
Навіть, навіть
Ну, ну
Угу.
серветка не
хороший.
Да.
допомогла, чуєш?
Хороший.
Даже серветка не допомогла. Ні, треба убрати, давайте переважуємо.
Раз шістсот двадцять.
<laughs> Ні, п'ятсот тридцять.
На п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять.
Добре, добре.
Серветка не важить нічого.
Яка, яка була вага? п'ятсот десять?
шістсот десять.
Плюнь поки зважування.
Гена, давай килограммового ерша, ну показывай, где там?
шістсот десять це у нас поки фаворит. Ще у нас Вовчик залишився.
Що, познімай двома камерами, бо Олег не знімає.
Він ловив на боковий кивок тільки що, у нього два карасі.
Що, не получилось? Ну, так, включи.
А, у Вовчика, до речі, підлящ є.
У мене дві трофейні риби.
О, ну вибирай саму крупну.
Да, да.
Не одну.
Чого? Так і ту, і ту ж. А чого одну?
Ні, саму крупну вибирається, коли зважується Big
А чого одну?
А скільки їх треба зважувати?
Fish,
Да?
Big
зважується сама крупна риба.
Да, от тут карась у нього мамка не горюй.
Fish це одна риба, Вован. Вован, я б карася вибрав, він, він
Та ну
Карась, карась,
більше важить.
да.
Він більше важить.
карась в любом случае.
Стопудово. Я думаю, тут шістсот є.
Кидай.
Цьому, мабуть.
Та, хорош.
Ти йо-моє.
сімсот почти.
шістсот дев'яносто.
шістсот дев'яносто.
А ну, о.
шістсот дев'яносто, да.
Happy birthday to you!
Ні, ну карась, да, важче, той буде грам п'ятсот подлічь.
Да-да.
Раді цікавості, він, правда, грязний, тут грам двадцять грязюки. Да, це і менше, п'ятсот сорок.
Менше.
п'ятсот сорок.
Ну що ж, друзяки, наче ми і оприділили
Це у нас переможець.
Гена, ну давай ерша звесим, ну хоть для приличия.
нашого переможця. Ось він. Вовчик, давай я відразу пожму тобі.
Вовчик, з тебе магарь.
Та грязно.
Та, перестань, прекращай. І торжественно вручаю тобі новеньку Brain Classic Bolo шістсот.
А ну, розкрий її, розкрий, розкрий.
Так, ладно, нормально так.
Друзі, дивіться, отаку вудку виграв від Сереги. У нього на каналі буде цей відосик, та і у мене буде. Ну, у нього, мабуть, раніше. І зразу її ложимо в машину. А ми будемо е, їхати далі, ловити карася. Там я закормив місце і вроді як прокльовує карась. Хочу ще втащити якогось кілограмового. Карась був у мене шістсот дев'яносто грамів, але на цьому я зупинятися не буду і буду е, їхати час далі і ловити якісь кілограмові.
А не, надо ж, блядь, ты хоть рыбу поймал, я не ловив рибу. Мені ж надо щось снять.
Хочу якогось навіть сазана втащити.
Ні.
Там закормлене місце і е, рибка підійшла на точку, сто процентів є.
На утре поплавав.
Тарелочка моя. І зараз ложечку берем і ось тако.
Як?
Угу. А, да, він туди старого сала ще накидав. Ну, коротше, Семен готував.
По феншую. Досолив тепер взагалі. Ти що, ти що?
Ще раків приготуємо і буде.
А ще поперчить. Ще й раків будемо їсти. Та.
Да.
Ну, все ж таки, рибалка, я, я вважаю, вдалася.
Да.
Хоч, хоч по рибі і печально, но саме як відпочинок, ти що?
Да, да.
Друзі, от така рибалочка на сьогодні була. Уже ми збираємось. Останнє виїжджаю я і Серега. Ви бачили, тут у нас був дуже класний, дуже класна атмосфера, дуже класний двіж. Куча з'їхалось людей, куча блогерів, однодумців, які теж знімають про рибалочку. Я вчора, я, ви знаєте, по фідеру я взагалі не вистрелюю, хоч пару вудочок у мене було по фідеру, поставив, я зрозумів, що діло не буде. Боковий кивок у мене був, і цю тему я е, знаю. Друзі, от така вудка виграв я сьогодні на змаганні за Big Fish шість дев'ятсот карась. І цю вудку я буду оснащати боковим кивком і ловити е, карасів, дубасити на отаку вудку. Brain Classic шестиметрова. Підписатися кнопку це обов'язково під цим роликом, а вподобайка, якщо вам сподобався цей ролик. Були ми чорт зна де, у чорта на кулічках, як кажеться, але в такій атмосфері, в такій компанії душевній. Хотів би ще таку рибалку. А якщо ви хочете таку рибалочку, ставте пальці вверх, боковий кивок, поплавок, фідер, оці всі діла. Будемо розлавлювати, поки що тепло, будемо ловити рибку. Все.